На-на-на-на-на. Далеко. Би я кожний окремо так не буду в'язати, але спочатку аби воно.
То не годен, та де, то треба май такого.
Що кого? Чекайте, зараз.
То се
О, ви мені шнур дали, такий, що не рветься.
То се не ломити, то цвеками треба.
Мамо, я цвеками все разом заб'ю. Як я вам оцю маленьку таку.
А то два нитку складай. Ні, отакої одну ниточку.
А ну, менше кричіть.
Та ну то таке до сраки, така, лишиться мені у тім та й.
Нічого не лишиться, мамо, чекайте ще. Лишиться. Я це ще зверхи, зверхи даю.
Кого ще дає?
Ну то що, оце лиш прив'язала чи що? О. Я беру собі той, що я брала, ти ваш не підходить мені.
То не так треба, то май треба, не мені тя таке.
Мамо, а ну чекайте, я мені успід даю, а зверхи дам то, ну я ж знаю, що я роблю. Би мені було.
Таке робиш, у комінок не залізе, то й до Сраки такої.
Залізе. Що там, 20 сантиметрів нема?
Так же рука. Чи я не...
Чи є?
Я знаю, що там є.
Ви ж там не були на горі ніколи?
Що комінок заводив. Давно було, а тепер не було. Ну, Володя де сьогодні не казала Баля?
Мамо, якщо він знає, що я приїхала до вас, а він там по телефоні говорив, то що я зроблю?
Ну, а що він казав, воно що? Я з Галю
Бо він хоче Василя наймати чи що, брати дров чи разом усі, аби йти, а не.
Котрого Василя? Он цього нашого.
Йо.
Церковного.
Би договоритися. Я де знаю, чи то лиш Валя так хоче, чи то Володя так хоче.
А, коли з Василем не хоче.
Та й.
Вона не говорить.
Мамо,
Де ти це брала?
Так не мало би бути, як ви кажете.
Ну, то не треба би крести.
Ну,
За дурну Володю. Ну що Володя день? Лишив, тут тебе нічим не сам казав, що. Та я там
Мамо, мені ці розборки тепер не треба казати. Я то вже не хочу слухати.
Я йому там лишив. Такого лишив річі.
Не хочу це слухати, бо я то вже чула, мені того не треба.
А ну що вже не лишила роботу.
Де діло?
М?
Чого лише?
Шкоди є тут. Чим я то шкода?
Шкода, як там усі слабі ходять. Я що, не виділа?
Вже на другій роботі. Знайшла вже у Верховині.
Круглорічно всі шмаркають.
У розмаї.
Тоже? То що робила?
Пироги роблять. Пельмені
А,
на випічці.
А які зміни?
Не знаю.
Де це? Круглорічно люди всі смаркають.
То вона в босовика каже, що понос дістала, та слаба була, що заледве з хаті приїхала. Та що ти таке нещасті накрутила?
Мамо, в мене нема нещастя.
Ну не куди ти то запхаєш? Ти
Ви не знаєте, а я знаю.
Ти ж придумаєш хуйню всю
Ти бо <laughs> я в прямому ефірі.
Та куди, люди мої добрі, що ти розромеш у комінах та й до
Що ви хочете сказати?
Та хуйню таку.
Що... Мамо, ну лише це слово казати. Ви думаєте, що мені треба так, щоб то воно влізло?
А я хуйня якась.
Ти воно там щось зробило, ні, я тим цим. О, то будете мати на ялинку.
Що то ти дерево? А є мені ялина там. Ялинку храню мати.
Бо це трошки мені не лізе.
Так. Я тут таке начудила, що
Хіба лиш начудила.
Ще якими курманами. Одне до одного з'єднувала, що воно не має такого, знаєте, віник просто складений. А з'єднано докупи.
То такі, так і кілько там не треба шурувати.
Та хоч. А ви в лушпині треба барабуліного туди кинути, ти того сажав. І м'яла.
Та то я й клала, та то вже менше.
Ти що, фуршкало?
Менше кури. То щось інше є. Ну, тягне.
Куди? А ну на такі гнідви в рукавицях. Зараз ще тут мені треба це з'їдати.
Того буде, та й лишиться те.
А ну давайте цвік мені, я заб'ю це. До цього. Я заб'ю тут то.
Це ні, це.
А ну чекайте, все.
Я собі сама би зробила, то я би знала, що в мене не
Мамо, лізьте, будь ласка, наверх.
Та куди тут таке?
Ні, мені цвіка видали, так? Впаду? Це десь треба нижче, певно, цих давати. Гілку.
То не попало, діло. О, щось попало. Є.
У дошку попав.
Але а в яку гілку не попало, та й
Попала у гілку, зараз ще дам у цю грубшу. Суші. Не біжить. Так. Ще, ну, оцю. Ще один цвік даю. Ну, що де? Гануся сьогодні на роботі, так?
Ну, ні, нічого було.
Ага. Вже не так змінами, як то.
Там 12 часов до 12 двоє, знаєш, а тут лиш від самої до самої має.
А,
І тут раненько.
Так, але чим цим Буковецьким їхати? Чи то вона там спить?
А я б звідки знаю, я що питала. То де спить? На автостанції?
Може, має фірма для робочих житло.
Та то куди звати. Криворівський. Бусовика.
Ти ще чимось додому треба їхати в тій годині.
Та рано від'їде все.
Ну, та рано їде, але.
Ну, та то я її бачу, бачу то.
А він тут у самій відій.
Я до п'ятого приїхала.
Що вони ще самі добре не знають. Кажу, ще самі добре не знають.
Та як вона не знає. Вона хто йшла?
Бо то одно говорять,